Добрий день, я Карпік Анатолій, учень дев'ятого класу е, Княгининівського ліцею номер тридцять чотири. Хочу показати вам свій сайт Птах дві тисячі двадцять чотири. Е, на цьому сайті є всього шість сторінок та одна підсторінка «Штучний інтелект про горобця». Однією з актуальних проблем серед учнів в школі є проблема привернення уваги учнівської молоді до проблем охорони птахів та їх природних біотопів, залучення учнів до активної природоохоронної роботи для збереження птахів. Ідеєю було зібрати відомості про птаха горобця хатнього та створити сайт, який надасть повну інформацію про цього птаха. Розмістити на сайті учнівські роботи та проєкти дослідження птаха Княгининівського ліцею номер тридцять чотири. Для реалізації поставленої мети було використано сайти Google, спрощений безкоштовний хостинг для створення сайтів, щоб зробити інформацію доступною для людей. Е, першою сторінкою є головна. Е, на цій сторінці я ознайомлюю читачів з птахом, горобцем хатнім, наприклад, про середовище існування, зовнішній вигляд, спосіб життя, розмноження та інше. Наступною сторінкою є наші проєкти та успіхи. На цій сторінці наші проєкти та успіхи зібрані проєкти учнів з СО Княгининівського ліцею номер тридцять чотири, учасників обласного конкурсу «Горобець хатній. Птах року дві тисячі двадцять чотири». Це розміщені сайти, посилання на презентації учнів, дитячі малюнки та грамоти. Наступною сторінкою є цікаві факти. Тут зібрано понад десять фактів про горобця хатнього.
Та його підсторінка «Штучний інтелект про горобця хатнього». Використав я ChatGPT для створення цієї підсторінки та попросив його ще відтворити е, саму птаху. Наступною є літературна сторінка. Е, тут розміщений На цій сторінці розміщено вірш Боярчук Діани, учениці сьомого класу, та вірші різних авторів і штучного інтелекту. Розміщено книги ще та загадки. Перед останньою, а, ще прислів'я про горобців. Перед останньою сторінкою є декоративно-прикладне мистецтво. На цій сторінці е, відтворено горобця в новорічних іграшках, е, статуеток та керамічних виробів, вишивок, посуду з горщиком, з горобчиком, свистульок, м'яких іграшок, брелків, марок, етикеток та мультфільмів. Останньою сторінкою є охорона горобця. На цій сторінці е, пояснюю, як охороняти горобця хатнього в Україні та як захищають його в інших країнах, наприклад, в Індії, Великобританії, Нідерландах та Китаї. І ще написано, як допомогти горобцям особисто. Дякую за увагу.